Гарні новини для велогромади Кременчука. У суботу, 18 травня, відбудеться благодійний велопроїзд. Організатори традиційно збиратимуть кошти на виготовлення перископів для Збройних сил України. Захід розпочнеться о 17:00 від Палацу культури «КрАЗ».
Приїжджайте трошечки зарання, вам буде не сумно, бо вас буде розважати своїм виступом кавер-група «Єноти», досить прикольна кременчуцька група. Беріть собі гроші на донати, все це зберемо і віддамо Денису, всі ви його знаєте, він виготовляє не тільки перископи зараз, але й нічні точки наводки, підсвітки для прицілів і дуже багато всього іншого. Маршрут велопараду буде такий, як був минулого разу. Хто пам'ятає, ви знаєте про що, хто не пам'ятає, для того буде сюрприз, приїжджайте, будемо раді бачити.
Також у неділю, 19 травня, відбудуться велоперегони на Деївській горі. Із самого ранку і до 16:00 можна долучитися до цього спортивного заходу.
Проводимо перегони на Деївській горі. Знову ж таки, запрошуємо усіх або взяти участь як учасників, або подивитись, бо це завжди цікаво, завжди видовищно. Ми не просто розважаємося, ми намагаємося підтримати наших вояків в той спосіб, в який ми можемо.
Велопарад присвячують одразу двом подіям – Дню велосипедиста України та Дню вишиванки. Тому беріть із собою гарний настрій, одягайте вишиванки та проводьте час із користю, задонативши на ЗСУ. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.